Вітаю! Сьогодні ми розглянемо водневий паяльник. Водневий паяльник, який необхідний абсолютно всім. Він складається з реакційної камери, в якій проходить, це хімічний водневий паяльник, в якій проходить хімічна реакція між алюмінієм та водою в присутності лужного каталізатора. Роздільна колона, де розділюється газова фракція з рідкою фракцією. В даному разі тут знаходиться конденсаційна камера, яка все-таки при, під час реакції утворюється пари води, вона їх конденсує і знову посилає в хімічний процес. Ми маємо манометр, ми маємо вогнезапобіжний клапан та ми маємо бистрозйом. Для цього, щоб заповнити наш водневий паяльник і запустити його в роботу, я запрошу до себе консультанта. Будь ласка.
Наливаємо воду,
Так, ми спочатку будемо заливати воду в конденсаційну камеру, для того, щоб у нас відбулося отсадження парів води. Там з пів літра води буде. Все?
да? Да, с прошлого сразу.
Так. Заповнили водою конденсаційну камеру. В комплектації до водневого паяльника йде два набори алюмінію, йде два набори луга, йде водневий паяльник, йде шланга три метри для того, щоб був вогонь. Ну, кришка, звичайно, щоб закрити все це. Зараз в реакційну камеру ми наливаємо чотири з половиною літра води. Для тих, кому потрібно провести невеликі роботи, то і алюмінія, і лугу потрібно в два, а то й три рази меншій кількості. Не потрібна таки, така велика кількість. Це зараз ми показуємо максимальну кількість. Це третій літр.
Четвертий і пів літра. Рівень води повинен бути посередині перегородки. Так, все нормально. Зараз беремо один з пакетів лугу та висипаємо в камеру реакції. Зазвичай рекомендую спочатку розбавити в скляній посудині або посудині з нержавіючої сталі луг з водою в кількості чотири з половиною літра. Це десятивідсотковий розчин. Але ми, ми йдемо легким шляхом. І для того, щоб відбувалася реакція, ми зробимо перемішування. Перемішування проводимо металевим прутом, в даному разі шпилькою. Ні в якому разі не користуємось дерев'яною, тому що дерев'яні щепки можуть потрапляти у повітряні канали і заб'ють їх для виходу газу. Я думаю, цього достатньо. І після цього засипаємо алюміній. Він у нас в даному разі гранульований алюміній. Я використовую, щоб була більша поверхня для хімічної реакції. Звичайно, можна і кусковий використовувати. Ви вже самі будете вибирати необхідну для вас пропорцію. Закриваємо, ставимо прокладку та заглушку і швидкозйомом стягуємо. Беремо гайковий ключ на дев'ятнадцять і робимо затяжку. Затягуємо.
Для перших ста замовників гайковий ключ на дев'ятнадцять в подарунок. Затягнули. І ми бачимо, пішов процес хімічної реакції, і на манометрі повинен збільшуватися тиск. Це просто потрібно почекати трішки. Будемо з вами чекати в режимі реального часу. Вже маємо одну атмосферу. Після двох атмосфер можна підключати безпосередньо водневий паяльник в роботу. Швидкозйом. Відкриваємо кран та спускаємо трішки повітря, яке було безпосередньо у нас в самій системі, тому що повітря не горить. Беремо запальничку і вже можемо підпалювати. Дві атмосфери є, і в нас повинно все получитися. Так, відкриваємо. Сильно не відкривай, тому що ще повітря є в системі. Відкривай, відкривай.
Ні, все.
Так. Тиск піднімається.
Время.
Водневий паяльник пішов. І вже можна проводити якісь паяльні роботи безпосередньо. Тиск чотири атмосфери.
А там холодно.
Ну?
Вода холодна.
Так, так. Але якщо комусь не подобається робота з водневим паяльником, йому потрібно більш потужнішу силу, тоді ми використовуємо звичайний ваш газовий різак.
Закриваємо.
Закриваємо. Закрили, перекриваємо.
Сейчас буде бах.
Перекрываем.
Беремо звичайний червоний.
Червоне.
Да. Відкриваємо кран подачі. Пішло. І ми отримуємо
Це трошки осталось.
і готові до виконання роботи. Маємо водневий паяльник роботи. Вартість такого водневого паяльника складає дві з половиною сотні європейських одиниць. І його можна придбати на нашому сайті anod N V P крапка ком. Підписуємося на канал та ставимо лайк.